Від свічок до вишиванок, від солодощів до прикрас ручної роботи. Сьогодні на ярмарку можна знайти абсолютно все, що відображає колоритну і багату українську культуру. Сьогоднішня подія не лише дає можливість новоприбулим жінкам заробити на своїй творчій майстерності, але й представляє чудові аспекти української культури тут, у Канаді. Як проходила організація і що робить цей ярмарок по-справжньому особливим, йдемо дізнаватися в організаторки заходу Юлії Охрименко.
Вітаємо вас, Юлія, на цьому класному ярмарку. Дякую вам за організацію.
Так, я вас також вітаю і дякую, що ви знайшли час завітати до нас і показати, що в нас тут сьогодні відбувається.
Я знаю, як довго ви до цього готувалися. Це вже третій ярмарок, який ви організовуєте. І видно, що кожного разу організація справді на рівень вище. Мені здається, ярмарок – це вже частина, невід'ємна частина вашого життя, чи не так?
Так, мабуть, що так. Справді це займає багато часу, як і на всі інші ярмарки, десь близько 6-7 тижнів у нас іде на організацію цього заходу.
Як взагалі з'явилася ідея зробити його саме в такому форматі, такому легкому, такому сучасному, знаєте, колоритному українському вайбі?
Мабуть, швидко прийшли до цієї ідеї в тому плані, що зараз літо, всім хочеться якось відпочити на свіжому повітрі. І чому б не відпочити на свіжому повітрі і не провести захід тут?
Які товари тут сьогодні можна придбати?
Можна придбати футболки, я їх сама <laughs> роблю, ці футболочки, сумочки з українськими принтами, солодощі, певні сувеніри, картини.
Тобто все, майже все.
Все, що хочете, і все в українському стилі.
Це дуже класно, і ви не лише організовуєте, да? Ви безпосередньо ще все це виготовляєте.
Так, окрім цього, ще і приймаю участь як учасник цього заходу.
Це дуже круто. Як знаходити час на все це, як поєднуєте, в чому секрет?
Намагаємося кожного разу, кожен із нас знайти час після роботи, аби організувати цей захід, і в нас це завжди вдається, чесно.
Я бачу, насправді, я бачу багато відвідувачів, і українців, і канадійців у цьому числі, які ходять з такими відкритими широкими очима і шукають, хочеться взяти просто все.
Так. Я дивлюся, цього разу у нас дуже багато канадійців, тобто ми намагалися донести цю інформацію і до канадійців, і розрекламувати даний захід, і прийшло дуже багато, і хочуть підтримати наш захід сьогодні.
Класно, розкажіть, куди взагалі Будуть направлені ці гроші, які ви збираєте?
В першу чергу ми маємо декілька цілей. Перша ціль – це те, що ми намагаємося допомогти новоприбулим українцям, які тікають з України від війни. І цього разу у нас приймають участь тільки новоприбулі і дуже багато нових людей, які нещодавно приїхали 3-4 місяці тому, хтось приїхав 2 місяці тому. А іншою ціллю це є те, що ми намагаємося допомогти благодійному фонду «Мураха». Вони допомагають нашим бійцям на Сході, і саме їм будуть перераховані кошти. На кожному столі у нас сьогодні є бокси, всі відвідувачі, а також учасники, вони можуть покласти туди кошти, які потім будуть перераховані.
Які взагалі у вас очікування від сьогоднішнього дня?
Все класно. Так, звичайно, і атмосфера тут відповідна, тому що, ну, справді це як от те місце, де збираються всі українці, ми маємо можливість поспілкуватися між собою, також ми маємо можливість придбати товари, а також познайомитися з виробниками цих товарів і в майбутньому також замовити у них ці товари.
Це дуже класно. Дякую вам, що організовуєте такі заходи. Зараз це як ніколи важливо для нашої української спільноти, аби об'єднувати нас. Саме це ви робите. І це ярмарок – це не просто місце продажу, це справді місце, де об'єднується громада.
Ну тепер розуміємо, чому відвідувачі у такому захваті. Завдяки зусиллям організаторів і учасниць атмосфера просто не може не викликати захоплення. Від різноманіття товарів просто розбігаються очі, але наш погляд відразу прикували свічки у формі української пані. Такі унікальні вироби можна придбати лише на цьому ярмарку і лише у талановитої Вікторії.
Вікторія, маєте сьогодні чудовий просто вигляд.
Дякую.
Розкажіть, звідки така сукня чудова?
З України, звичайно.
Розкажіть про те, чим ви займаєтеся тут.
Я мала пасіку в Україні, і я там багато працювала з пчолиним воском. Це було більше як моє хобі, тому що в основному ми мали дохід з медопродуктів, от, з пчолопродуктів, і робота з воском – це було моїм хобі. От, і я виготовляла для себе косметику для шкіри, для обличчя, для рук. Коли вже приїхала сюди, я привезла з собою 3 кілограми воску. <laughs> Просто собі, з батьківської пасіки. І я дуже переживала, дуже думала, що мені такого почати робити, щоб робити з дому. І, ну, наприклад, чи через інтернет продавати, чи якось ну, менше працювати, ну, десь поза домом, тому що я маю двох маленьких дітей. От, і прийшла мені така ідея, що я можу спробувати почати робити крема на продаж для людей. От, тому що мені дуже цей крем підходить і подобається, я їм користуюся більше 5 років. От, моїм родичам, друзям. Тому я вирішила спробувати своїх сил тут.
От, і я почала виготовляти свої крема. Спочатку я продавала їх локально, навіть без етикетки, для місцевих людей, які жили в моєму районі. От, мене дуже підтримали, і коли я побачила, що справа йде, я вирішила, що буду більше розширюватися. Я почала розширяти асортимент, почала ще свічки робити. От, зараз займаюся вже виготовленням помадки для губ гігієнічної. От, ну і є ще в планах декілька інших продуктів. І я регулярно продаю свої продукти на інших маркетах кожної суботи на Сент-Норберт Маркет, наприклад. От, ну, виходить гарно, люди повертаються, задоволені клієнти є, і це головне.
Це дуже круто, що вам це приносить велике задоволення. Як тяжко було взагалі, от як коли ви тільки починали, чи були ви впевнені, що буде попит, що буде зацікавленість серед покупців до вас?
Ну, насправді, саме важка частина, саме важка – це взагалі почати. Тобто в мене великий стопор стояв, я боялася написати перший раз в ту групу, звернутися до людей і сказати, що привіт, я з України, і я роблю цей продукт, для мене дуже важливо, щоб ви його купили, тому що я новоприбула, і для мене вкрай необхідна ваша підтримка. От. Якщо ви мені її дасте, то я зможу розвиватися в цій справі далі. От, і я отримала цю підтримку, я зрозуміла, що треба йти далі.
А які будуть ваші поради також до українських жінок, які теж приїжджають в Канаду і хочуть почати, але, можливо, от щось їх зупиняє від цього, або страх, або, можливо, хвилюються через думку оточуючих, або просто не знають, з чого почати, як почати.
Ну, страх, насправді, це дуже круто. Якщо ви щось боїтесь, то вам треба це зробити. Просто якщо ви переборете цей страх, то ви, ну, проходите якби цей бар'єр і збільшуєте свої можливості. От, ви пробуєте себе, тому ідіть в цей страх, просто робіть те, що страшно, тут без варіантів. Ну, або ви, або вас, якби.
Ukrainian Summer Market зібрав сотні мешканців Вінніпегу для спільної доброї справи. І поки українці насолоджуються домашньою атмосферою, співають пісні і просто обмінюються підтримкою, канадійці відкривають для себе сучасну колоритну Україну. Більше про враження відвідувачів і підсумки заходу ми йдемо розпитувати волонтерку Ольгу Корбацьку.
Вітаємо вас, Ольга. Дякую вам за організацію такого класного івенту, ярмарку, на якому зібралось купа талановитих українських майстринь. Розкажіть детальніше, яка взагалі основна ціль цього заходу?
Основна ціль нашого заходу, щоб підтримати українських людей, які приїхали нещодавно з України, які представляють свій товар. Відповідно, певну кількість грошей вони підтримують нашу армію, наше ЗСУ. Відповідно, показують наші традиції, показують наш колорит, показують ту продукцію, від яких, я думаю, канадські люди в захваті. Тому що це Це душевне, зроблено з душею і з любов'ю.
Це класно, справді об'єдналася велика кількість українців, усі такі з класним настроєм, з позитивом сьогодні тут зібралися, і це і підтримуємо ми тут один одного, і спілкуємося, і радимо якісь поради. А яка взагалі реакція відвідувачів? Чи чуєте ви якісь, не знаю, компліменти, чи що, які коментарі отримуєте від канадійців?
Я просто побачила по реакції дуже багатьох людей, як вони тільки підходять до кожного прилавка, вони просто дивуються, в них очі відкриваються настільки, вони в захваті, вони навіть не знають, що вибирати. Настільки різноманітність від різних, від вишиванок, від картин, від різних виробів, наприклад, на брошечки чи різні. Тобто вони в захваті. Я вважаю, бачу по їхній реакції, що вони в захваті і вважають, що ми всі талановиті.
Клас! Я бажаю успіхів вам, бажаю успіхів у подальшій організації. Збирайте частіше українську громаду, збирайте частіше на таких івентах. Це дуже круто. Дякуємо вам.
Дякую.
Незважаючи на всі виклики, які привели нас сюди, українська громада у Вінніпезі створила справжнє свято добра, яке поєднало українську культуру з підтримкою новоприбулих у Канаді та тих, хто стоїть на захисті батьківщини. Yuliia Kovalenko, Микола Середяк, Ukrainian View, U Multicultural.
Ukrainian Summer Market 2023!